Олексій Денисенко, випусковий редактор «Еспресо», вже готовий поговорити з нами про щось дуже важливе. Олексію, вам слово.
Ну, я хотів продовжити твою тему, яку ти тільки но розпочала, про Федеріку Могеріні, яка і взагалі Європейську раду, яка збирається боротися і протидіяти російській пропаганді на теренах Європейського Союзу. Ось так стало відомо, що британський уряд, а саме британський прем'єр Девід Кемерон збирається відновити програму, яка діяла за часів Маргарет Тетчер, за часів так званої холодної війни. Тоді, нагадаю, боролися із російським домінуванням. Звісно ж, це була антипропагандистська програма свого роду. Витратити на неї, за попередніми даними, збираються більше 7 мільйонів доларів. І крім того, збираються також активно підтримувати Британська рада, британський уряд збирається підтримувати демократію у Молдові, Грузії, Боснії і Герцеговині та Боснії. Крім того, у Чехії та у Словаччині. Ну, побачимо, що з цього вийде. До речі, ця заява відбулася на тлі оприлюдненої інформації від Блумберга. Це одне з найвидатніших, в принципі, найголовних видань економічних. От Блумберг запевняє, що лабораторія Касперського, яка, звісно ж, розташована у Москві, яка встановлена майже на всіх комп'ютерах по колишньому Радянському Союзу, так ось Блумберг запевняє, що вони дізналися із власних джерел, що лабораторія Касперського активно співробітничає із ФСБ Росії. Таким чином, будь-який зміст вашого комп'ютеру може бути переглянутим службами ФСБ. Ну, чи правда це, чи неправда, звісно ж, залишається здогадками, але ось таке тотальне стеження у мережі, я думаю, воно зараз буде, про нього будуть зараз дуже багато говорити, не менше, ніж свого часу говорили про інформацію, оприлюднену славнозвісним колишнім агентом ЦРУ, який зараз має притулок у Росії, маю на увазі Сноудена, звісно ж, мені тут підказують мої колеги. Ну, за іншою інформацією будемо слідкувати далі. Христина, тобі слово.
Олексію, я маю таке питання. Чи є якась інформація загалом про те, про які заходи програми протидії Москві, власне, іде мова? Що це за заходи можуть бути, на що будуть витрачатися гроші конкретно? Чи це поки що завуальовано залишається?
Ну, це взагалі-то завуальована інформація. Офіційно про неї не говорять, говорять лише про, ну, скажімо так, витік із внутрішньої системи Прем'єр-міністра Великої Британії. Єдине, що відомо зараз, що за основу візьмуть так званий ноу-хау фонд, який існував під час холодної війни і був започаткований Маргарет Тетчер. Можна просто ми, ну, зараз подивимося, чим саме займався ноу-хау фонд, і, можливо, буде зрозуміло трошки, чим буде займатися ну, новий фонд, нова програма, яку збирається створити Девід Кемерон.
Значить, слід все-таки очікувати загострення відносин між Заходом і Росією, хоча, здавалося, куди ще гостріше в умовах української кризи, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що необхідно очікувати, необхідно розуміти, мабуть, те, що Захід все ж таки починає розуміти, що Росія не зупиниться на Донбасі, і що Захід має готуватися до протидії Росії на довготривалій основі. Я думаю, що це основне, що ми можемо зрозуміти і можемо взяти ось цієї інформації.
Ну і ви ще згадали про те, як працює все-таки ФСБ Росії, про те, що вони моніторять і стежать за тим, що відбувається в соціальних мережах, не тільки у російських громадян, як вже стало відомо. Як вважаєте, може, Службі безпеки України треба було б повчитися пильності, може, не в такій мірі, але все-таки у своїх російських колег, так званих?
Ну, з урахуванням того, що взагалі-то Служба безпеки України ще не так давно майже повністю підпорядковувалася ФСБ, на жаль, ну, це було за часів Януковича, то я думаю, що в принципі навики роботи у нашого СБУ є. Єдине питання в тому, щоб здійснити це технічно, а технічно для цього потрібні гроші. Ось це головна мета, скажімо так, і головна проблема.